Дівчаточка, добрий день. Мене трошки шумно, бо в мене в дворі школа. І зараз діти після уроків на майданчику граються і веселяться, слава Богу. Коли чути дитячий щебіт, то якось веселіше на душі. У мене сьогодні вже перша розпаковка по тринадцятому каталогу компанії Oriflame. Я зробила замовлення ще в неділю. В неділю я була у б'юті-центрі на вулиці Лисенка, метро Золоті Ворота, там, де офіс Oriflame, і там була презентація лінійки Velosophy. Ну, ви всі знаєте, що вийшла нова серія по догляду за обличчям. І я там, мені дуже сподобалося, я е, пройшла консультацію візажиста Роксолани, я прийшла, зайшла у, до лікаря спортивної медицини і дієтолога Олександра Куща. У нього там є такі чарівні ваги, куди ви стаєте, і там вимірюється, ну, мало того, що вимірюється ваша вага, то ті ваги іще й говорять про вашу кісткову масу, про ваш жир, про вашу м'язову масу, який, на який біологічний вік ви виглядаєте. До речі, мені сказали, що мені п'ятдесят один. Ну, дуже цікаво, рекомендації я почула. Потім, де Надія Дроздова, ми протестували і опробували на собі лінійку цю нову Velosophy. Мені дуже вона сподобалась, нам надавали ще пробнички в подарунок. Я пробничок крему спробувала на ніч. Ну, скажу так, для мене маловато. Він якось не зовсім мене, мою шкіру зволожив. І я думаю, що ця серія більш підходить для тих, хто доглядає за своєю шкірою, для молодих людей, які хочуть втримати свій стан шкіри на, на подальше. Ну, вона така, ця серія ще дуже заспокійлива, дуже такі гарні там ненав'язчиві запахи. І саме мені краще сподобався там нічний еліксир, по-моєму, чи як він там, коли на ніч треба його наносити. І коли я його нанесла і понюхала, ну таке заспокійливе. Зараз, одну секундку. Да, нічний еліксир ось такий.
Він тут вмістить ладанник, заспокійливий адаптоген, який пом'якшує шкіру. Коли я його нанесла і вдихнула, дівчата, це такий розслабон. Це ну я боже все, боже все, давайте мені і я ляжу. І Надія, вона так і казала, каже, коли спробувала, каже, я вперше, каже, гарно заснула і ну, ну прям ніби, ніби війни немає. Тож оце мені дуже сподобалося і, можливо, даже я буду брати. Добре, що далі? Далі у мене в замовленні вже новий каталог. Дівчата, на обкладинці наша Ірина Єрьоменка, україночка, яка родом із Чернігова. Я за нею наблюдаю вже півтора роки, як тільки прийшла в Oriflame. Вона зараз золотий виконавчий директор, досягла таких великих успіхів, де її запросили на фотосесію для зйомки, для обкладинки цього журналу, каталогу. І вона тут теж на протязі каталогу ще не можу знайти, не підготовилась. Ось, бачите, тут вона теж рекламує, ось вона рекламує наш жіночий wellness pack. Це я дуже за неї радію. Вона сплотила навколо себе велику, молоду команду таких же ж дівчат, як сама. І це повністю розвіює міфи, що Oriflame займаються тільки бабусі, такі як я. Тож молоденькі дівчатка теж все вперед до цілі. А, ну і по поводу ж цих б'юті-центрів в Києві. Дівчата, хто знаходиться в Києві, чи мене там дівчата знайомі, вони приїжджають за п'ятдесят кілометрів. Це дуже цікаво. Це дуже там е, всі рекомендації вам, там ще зона парфумованих, там ви підходите, вибираєте собі, там тестують ваш стан шкіри. По, по стану шкіри волога чи не волога, вам під, підберуть чи туалетна вода, чи парфумована вода, чи парфуми. Потім окремо це стенд для Duologi по догляду за волоссям і також лінійка Velosophy. Це надзвичайно там цікаво. І я просто рекомендую, бо тому що онлайн-зустрічі і офлайн-зустрічі, ми вже поскучали за офлайн-зустрічами. Тож я вже була третій раз там, і я не жалкую. Ну, мені, може, територіально близько, бо я тут недалеко живу. Добре. Що в мене в замовлення? В замовлення, наконець-то, я вже собі взяла вітаміни Wellness Pack, бо я зробила собі перерву на літо, так отож не було їх на складі, і, і вже ось холода, і треба вже наздоганять, накопичувати. Я дуже рекомендую, я вживаю їх на постійній основі. Ось буквально перед цим, до літа, я вживала ці, цілий рік. Результати дуже гарні, я дуже задоволена і рекомендую.
І в мене ось уже за моїми рекомендаціями до мене дослухалися, і я вже маю дві підписки на слідуюче замовлення, одну підписку на жіночий wellness pack і одну на чоловічий. Тож, дівчатка, рекомендую чисто сердечно. В замовленні у мене велика об'ємна бутилка п'ятсот мілілітрів гелю для душу з органічним динькою і ананасом. Це тут натуральні інгредієнти, повністю із переробленого пластику і абсолютно не сушить шкіру. Дівчата замовляють у мене вже вдруге. Далі туш. Туш для вій п'ять в одному. До речі, в каталозі, я не знаю, може десь уже було написано, там коди, там неправильно вказані коди. Тобто водостійка поміняна із нормальною звичайною тушшю. Дивіться, будьте уважні, чи це мені так попався такий каталог, не знаю. Ще поки нічого я ніде не бачила. Ну, я замовила правильно, я замовила звичайну туш, але код стоїть на звичайну туш водостійкої, ну ви зрозуміли. Тоді дівчатка повторно замовили у мене блиски. Для собі я їх не брала, не, не пробувала, але дівчата беруть це вже у мене повторно. І я думаю, коли вже замовлення йде повторно, то дівчаткам це подобається. Ось зараз вони в нашому каталозі мають стільки ось відтіночків і ціна шістдесят дев'ять гривень. Тож, дівчата, ну і теж ось така непогана кремова помада. Вона хоч і в міні такому форматі, але достатньо така е, величина її, два з половиною грами, і кремова, е, гарні відтінки, дванадцять відтінків. Тоді у мене в замовленні стік для макіяжу. Я думаю, що це бронзер. Я не хочу відкривати, бо це замовлення. Ось, оце мене замовили теж повторно, це вже другий раз. Це замовили у мене е, е, золотаві сутінки, код сорок шість чотириста, стік для макіяжу. Дівчаткам подобається, дівчатка замовляють вдруге. Замовили нічний крем, нова серія Royal Velvet. Я теж користуюся цією серією, ну, не новою ще, тою, що мені дуже він подобається, цей крем нічний. І це вже нова серія, дівчата будуть пробувати, будемо бачити. Ну, я думаю, що там мало що він має змінитися, бо він дуже гарний. Потім замовлення Пом'якшуючий засіб на основі олії маракуї. І я собі замість плати за доставку взяла ось цей шампунь органічний. Теж його ще я не пробувала, але, судячи так, як дівчата по відгукам його хвалять, і Ірина Єрьоменко теж його рекламує, вона їм користується. Тож, я думаю, він не завадить в моїй колекції, має двісті п'ятдесят мілілітрів. Хоча я дуже полюбила молоко із серії «Молоко і мед» шампунь, вона мені гарно підходить. Е, ну, це було все, все моє замовлення. Було в мене замовлення на дев'яносто один бал. І вже в мене, я ж кажу, замовлення є на підписки на Wellness Park. Все, мої любі, до скорої зустрічі. Дякую за увагу. До побачення.